Так, ще раз доброго ранку, малята. У нас зараз з вами заняття з природи. Сьогодні ми будемо говорити з вами про птахів. Птахи, як ви знаєте, це невід'ємна частина нашої природи. Да? Це окремий вид, да? Це не тварини, це окремий вид. Так і називається птахи. Птахи можуть жити і в лісах, і в полях, і в наших містах. Да? Давайте пригадаємо будову птахів. Ось давайте подивимось. У мене це зозуля. Да? Давайте подивимось, що оце у зозулі? Крила, оце що?
Кри.
Хвіст, да? Оце що у зозулі?
Лапы.
Лапы.
Лапки. На лапках що у неї є, що вона тримається так міцно за гілочку?
Палочка.
Когти.
Кігті є, правильно. А оце що у неї?
Клюв.
Клюв. Клюв.
Дзьоб. А дивіться, оце що на голові?
Око.
Лев.
Очі. А скажіть, будь ласка, а птахи чують щось? Я щось вух не бачу. Є у неї вуха?
Є.
А де вони? Отакі як
Є.
М?
Ні.
Є, звісно, вони є, але це маленькі такі отвори, які прячуться в пірячку, ми їх не бачимо. Але птахи все чують і бачать добре з висоти. Орел може побачити маленьку мишку, да, навіть з висоти кілька кілометрів. Такий зір у нього гарний. А чим вкрито тіло птахів?
Пер'ям.
Пір'ям.
Перьям.
Пір'ям. Але пір'я у них різні, бачите, на шиї, да, і на животику такі маленькі, тоненькі, як пушочок, да? На крилах трохи довші, і самі довгі у них на хвості такі, да, тверді й довгі пір'я. Ну, добре, молодці. Давайте зараз подивіться фільм про птахів України, які у нас бувають птахи. Потім я перевірю, як ви знаєте птахів.
Малята, давайте пригадаємо, які птахи живуть у нас в Україні. Це звичайний горобець, якого ми бачимо щодня на наших вулицях. Горобець – це вуличний птах, живе в містах, біля людини, взимку нікуди не улітає, зимує в Україні. Це пташки стайні, їх побачити можна великими стайками. А це ворона. Це чорна ворона, а буває ще сіра ворона. Ми теж її часто бачимо на наших вулицях. Це хижак, але вона їсть і горішки, і усілякі ягоди, всеїдна. Оце сіра, бачите, така грудочка у неї сіра, а крила чорні і голова чорна. А це сорока білобока. Всі ви знаєте, да, що у неї білий бочок, такий довгий чорний хвіст. Вона ловить комашок різних, але може харчуватися і яйцями інших птахів, або навіть ловити маленьких пташок та усіляких жабок, наприклад. Давайте ще раз дивимось міську пташку. Це голуб, да? Сизокрилий голуб. Така яскрава пташка, яка полюбляє селитися під дахом будинків. Оце пташка така гарна в польоті. І раніше використовували як почтову пташку, прив'язували до лапки листа, і вона переносила його. А це звичайна синичка, така яскрава пташка, жовтий животик у неї, сині крильця, на спині є зелений колір, а також чорне на голові і під дзьобом, і білі такі щочки. Вона теж зимує у нас, нікуди не вилітає. А зараз давайте подивимось снігурів. Дуже яскрава така красива пташка. Але вона навпаки до нас прилітає тільки взимку, тому що снігурі дуже полюбляють холодне повітря. І їм не хочеться в теплі країни відлітати, їм хочеться там, де прохолодніше. Тому вони до нас прилітають тільки взимку.
А це зимородок. Її ще називають пташка-рибалка, тому що вона полює за маленькими рибками та усілякими рачками, які живуть у воді, в річках або озерах. Вона сидить на гілці, виглядає рибку, а потім занурюється і хапає її, і з'їдає. А це дуже красивий птах, називається удод. Його легко впізнати по такій короні на голові. Бачите, довгий дзьоб такий, смугасті крила і хохолок такий на голові, який розкривається іноді, а іноді закритий. Це дуже яскрава пташка, її легко впізнати. А це сова, я думаю, ви всі впізнали. Це грозний хижак, який вдень спить, а вилітає на полювання вночі, коли виходять мишки усілякі. Вона дуже полюбляє ловити їх. Їсть не тільки мишей, а може навіть зайчика схопити, якщо він буде необережний. Давайте подивимось ще один птах, хижак, це, звичайно, орел, ви впізнали. Орел – це дуже грозний птах, у нього такий зігнутий дзьоб, він полює на мілких тваринок, а є великі орли, які можуть навіть вполювати оленя або барана. Орел літає дуже високо, але все бачить навколо. А це чайка. Ми з вами живемо в Одесі, у нас є море чорне і живуть чайки на березі моря, які полюють за мілкою рибкою. Вони можуть плавати, у них на лапках є такі перепоночки, які дозволяють їм грести і пливти. Оце чайки відпочивають на березі, висушують свої крильця. А оце шпак. Це сама весняна пташка, яка прилітає до нас весною. Це перелітний птах. Його легко впізнати, він чорний і такі маленькі крапочки, все тіло покрито маленькими крапочками біленькими. Люди дуже полюбляють цих птахів, вісників весни, тому будують їм шпаківні, в яких ті з задоволенням селяться і висиджують маленьких. А це дятел. Всі ви добре знаєте дятла. Це лікар лісу. Він із-под кори добуває усіляких комашок, які шкодять дереву, тому його називають лікар лісу, тому що він лікує дерева.
тому що з'їдає шкідників, які шкодять дереву. А зараз давайте роздивимось лелеку. Лелека – це символ України. Буває білого кольору, буває чорного кольору. Білі лелеки селяться біля будинків людей, на високих стовпах або на дахах. А чорний лелека живе в лісах. Його рідко можна побачити. А це журавель. Сірий журавель – це теж перелітний птах, який прилітає в Україну навесні. У нього довгі такі ноги, він може ходити по воді, вишукуючи лягушек, жабок. Він дуже їх полюбляє їсти. А ось вони гуляють по полю біля річки. Ще одна річкова пташка – це цапля, яка теж прилітає в Україну тільки навесні. Її легко впізнати по такій зігнутій дугу шиї. Вона ловить рибку маленьку, ходить по воді своїми довгими лапками. Буває біла цапля, буває сіра цапля. Давайте ще раз дивимось гнізда. Да? Ви знаєте, що навесні птахи будують гнізда, щоб вивести пташенят маленьких. Ці гнізда робляться із травички, із паличок, із тоненьких гілочок. У кожної пташки є свій спосіб будувати гніздечко. В ці гніздечка пташка зносить яєчки. Їх буває кілька, а не одно. І вони висиджують по черзі. Спочатку мати висиджує, потім вона на полювання летить, а потім батько. А коли народжуються маленькі пташенята, вони їм приносять усіляких жучків, павучків. Бачите, як пташенята відкрило ротика і чекає, коли мама йому покладе в дзьобик щось смачненьке. Ось, і вони чекають, коли мама принесе їм. А потім, коли вони підростають, мати їх вчить літати, тому що маленькі вони ще не вміють літати, а коли підростають, починають літати і вже літають з мамами. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь.
Так, малята, думаю, що всіх цих птахів ви вже знаєте добре, да? Знаєте птахів України? Да? Ну, давайте перевіримо. У нас трохи часу ще є. Ще у нас це який птах?
Дятел.
Дятел. Молодці. Як дятла ще називають?
Лика. Лика.
Молодці. А це у нас що?
Сорока.
Сорока. Добре. А це?
Голуб.
Голуб. Добре. Це ви вже знаєте.
Голуб.
Навіть малювали такі гарні малюнки, мені дуже сподобались. А це хто впізнає?
Ластівка.
Ластівка. Ось, молодці, по хвостику, да, відразу видно. А оце
Горобець.
горобець. Добре. Це хто?
Сова.
Сова. А оце пташка така яскрава? Синиця.
Синичка.
Синиця.
Синичка.
А оця пташка, яка прилітає тільки взимку.
Снегурь. Снегурь.
Снігур, молодці. А хто оцю знає?
Коту.
Це сойка, малята, це сойка, теж у нас живе, я її навіть бачила на дачі. А оце ви всі вгадаєте.
Ворона.
Ворона. А це яка ворона, сіра чи чорна?
Чорна.
Сіра.
Сіра чорна.
Так. А оцю пташку хтось знає?
Сіра.
Це іволга.
А чорна жовта.
Це іволга. Теж у нас живе, я її бачила нещодавно. А це дуже рання пташка з хохолком. Хто впізнає? Це жайворонок. У нас на лімані дуже багато таких бігає жайворонку. А оце соловей, який дуже красиво співає. Да? Навіть якщо дитина гарно співає, кажуть, співає як соловейко.
Чайка.
Так, ну, молодці. А ну оці впізнаєте, бачите, чорна з такими крапочками біленькими.
Град.
Шпак, да? Ми для нього шпаківню будуємо. Так. А оце, я не знаю, знаєте ви чи ні, це чижик. Чиж.
Чижик.
А оце така шия вигнута, хто впізнає?
Цапля, да? Цапля. Так. Ну, цю ви всі, мабуть, знаєте, да?
Утка. Утка.
А на українській мові як буде?
Качка.
Качка, качка, молодці. Так, а оцю пташку я у нас бачила біля видавництва отут у скверикі.
Качка.
Це щегол, щеглик. Да, до нас прилітали, я буквально вчора або позавчора, не пам'ятаю, бачила отаку пташку у нас.
Журавель.
Журавель, молодець. Так, ну давайте ще. А ну ось таку пригадаєте? Була на відео. Ловила рибку. Не запам'ятали? Це зимородок або називається ще рибалочка. Рибалка. Так.
Рыбалка.
Ну, а цього птаха?
Лебедь.
Лебідь.
Лебедь.
Добре. Так, а скажіть, хто це?
Орел.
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 А скажіть, будь ласка, як ми впізнаємо, що птах хижак або ні? Як розпізнати?
Хижак.
Це хижак, да? Бачите, у нього такий дзьоб вигнутий і когті такі здоровезні.
Ловлю.
А у горобчика маленький, да? Тому він зерна, ягодки їсть, а хижаки ловлять інших тварин. Ну, добре, молодці, ви сьогодні гарно попрацювали, відпочивайте, гарна погода, йдіть погуляйте, а я з вами прощаюсь до завтра. До зустрічі, до побачення.
До побачення. До побачення. До побачення.